Зараз з нами на прямому зв'язку Володимир Фесенко, політолог. Пане Володимире, я вас вітаю. Добрий вечір.
Доброго вечора, вітаю вас.
Хотілося б зараз про підсумки і результати зустрічі і переговорів президента України Володимира Зеленського з президентом США Дональдом Трампом, враховуючи, що немає фізичних результатів, ну, власне, немає томагавків, іншої далекобійної зброї, тому що Трамп сам спочатку накрутив цей градус розмовами про ці томагавки, а в результаті він їде зустрічатися із Путіним в Будапешт.
Ну, насправді, <clears throat> треба розуміти, що тема томагавків використовувалась Трампом для тиску на Путіна. Це не було метою, бажанням Трампа надати нам томагавки вже зараз і для того, щоб посилити наші позиції в боротьбі з Росією. На превеликий жаль, це не так. Скоріше, цією темою Трамп намагався вплинути на Путіна, щоб той поновив мирні переговори. В першу чергу переговори з ним. Цієї мети він досягнув. Путін йому зателефонував, Путін нервував, це от було помітно за різними контекстними обставинами. І для Трампа на сьогодні цього достатньо. Тому зараз не варто акцентувати увагу от саме на тому, що от нібито нам не дали томагавки. Вірогідність надання томагавків була не дуже високою. Про це говорили значна частина і українських експертів, особливо військових, і багато хто на Заході в цьому сумнівався, в тому числі і в США. І ви абсолютно праві, американці самі публічно розігріли, розігріли цю тему. І дійсно у, у, у нас, у всякому разі в Україні, у багатьох людей виникло таке уявлення, що ще трошки нам дадуть томагавки. Але на що зверну увагу? В нашому, в нашій взаємодії щодо зброї з американцями завжди було три фази. Спочатку нам казали ні, потім фаза обговорення, і от ця фаза зараз відбула, відбулася, і вона не завершилась. Третя фаза через певний час по-різному, за декілька місяців, можливо, за рік-півтора, але ми цю зброю отримували. Так було з «Петріотами», нам спочатку казали ні, так було з важкою зброєю, з еф шістнадцять. От, але ми отримали їх. Так зараз, я думаю, буде і з томагавками. Це питання часу. А от щодо мирних переговорів було очевидно відразу, ще коли Трамп запросив Зеленського на цю зустріч, якраз коли він прямував на Близький Схід, ну було очевидно, що головна тема переговорів буде саме перспектива подальшого мирного процесу І зараз тут більше питань, ніж відповідей. Трамп явно буде намагатися прискорити цей процес. І дуже важливо, що зараз він зафіксував, що йдеться про припинення вогню по лінії фронту. Правда, трошки абстрактно це було зроблено, але тим не менш. Нагадаю, що Україна з Сполученими Штатами підписали спільний документ про те, що мирний процес треба починати саме з повного припинення вогню по лінії фронту. Це була в березні наша спільна США позиція. Потім американці від неї відійшли. Зараз, здається, повертаються. І дай Бог, щоб Трамп був послідовним, щоб він не робив знов поступок Путіну, а щоб наполягав саме на тому, що спочатку має бути припинення вогню, потім все інше.
Тобто все зараз на даний момент залежатиме від Путіна, чи затягуватиме він час, і враховуючи те, що, чи якщо ми правильно розуміємо, що тема дозволу на далекобійні удари, і, зокрема ті ж томагавки, вони досі на порядку денному. Тобто ця тема не закрита офіційно.
Абсолютно так. Я б сказав, тема була на столі, зараз вона в найближчій шухляді столу, і в будь-який момент вона може повернутися. Щодо того, від кого більше залежить. Ну, від того, хто починав війну. Він має врешті-решт цю війну припинити. Але щоб це сталося, на, на нього треба тиснути, на Путіна. І, в принципі, я думаю, що наш президент намагався під час зустрічі в Білому домі пояснити президенту США, що слів замало. Замало лише погрозити на словах томагавками. Потрібні конкретні дії, тому що Путін реагує на силу. Да, перша реакція є, Путін дуже не хоче томагавків. До речі, теж от важливий момент, Путін не хоче зустрічатися із Зеленським. Тому що перед зустріччю Трампа і Зеленського обговорювався сценарій, що ну, може бути так, що в Будапешті спочатку зустрінуться Трамп і Путін, але можуть запросити і Зеленського, і переговори можуть продовжитися вже на трьох. Але схоже, що з Кремля поступили сигнали, що Путін категорично не хоче зустрічатися з Зеленським. А це означає, він не хоче домовлятися. Я не знаю, чи розуміє це Трамп. Трамп, я думаю, все ж таки покладається на свої таланти переговорника, що йому врешті-решт вдасться переконати Путіна. Але от головне не повторювати помилок, які були на Алясці. Поступки Путіну, будь-які поступки, вони не призводять до миру, вони скоріше нас е, тільки ведуть в сторону і е, ускладнюють шлях до припинення війни. І, на мій погляд, зараз, от найближчим часом, ну, вже є інформація, що європейські лідери пропонують, щоб от вже на, в ці дні, можливо, в неділю, зустрілися радники з питань національної безпеки, обговорили подальші дії. І я переконаний, що наступного тижня європейські лідери разом з нашим президентом будуть активно спільно працювати над нашою спільною позицією щодо умов завершення війни. От прем'єр-міністр Великобританії висловив, на мій погляд, слушну думку, що потрібен достатньо конкретний план.
От як було у Трампа по сектору Газа. Щоб не було знов от те, що ви сказали, що Путін буде затягувати час, буде намагатися е, запропонувати якісь нові псевдомирні ініціативи. Е, і е, от над цим треба працювати. Але якщо затягувати час, я думаю, що Трамп не буде від цього в захваті. Трамп хоче домовитись якомога скоріше про припинення вогню. І затягування часу, я думаю, що буде е, помилкою Путіна. Більш вірогідно, що він, от як на Алясці, може запропонувати новий фейковий псевдомирний план. Такий план, який може американцям здатися, ну, більш-менш компромісним, але буде неприйнятний для нас. І оце може якраз створити нову патову ситуацію в переговорному процесі.
От щодо реакцій, зокрема європейських лідерів, лідерів європейських країн, то вони заявили про підтримку України за підсумками розмови із президентом Зеленським, в якій він повідомив про деталі зустрічі з президентом Трампом. Британія надалі надаватиме Україні гуманітарну військову допомогу. В цьому запевнив прем'єр-міністр Кір Стармер. Необхідність досягти справедливого тривалого миру, наголосив він, залишається. Потрібна сила батога, щоб змусити Росію сісти за стіл мирних переговорів. Таке заявив президент Фінляндії Олександр Стубб. Саме це намагається зробити президент Трамп, вважає політика генсек НАТО Марк Рютте. Повідомив про засідання наступного тижня так званої коаліції рішучих. На ній мова йтиме про підготовку України напередодні і після припинення вогню. І тут, пане Володимире, все ж таки я би хотів повернутися до Будапешта. Ця зустріч, чи суперечить вона інтересам України або ж того ж Євросоюзу чи НАТО, і які шанси на те, що ця зустріч стане проривною?
Відразу відповім на останнє питання. У мене великі сумніви, що буде прорив. Внаслідок позиції Путіна, ну про яку ви сказали вже, що Путін не зацікавлений в припиненні війни.
Так.
І опосередковано те, що я сказав, що є відмова в зустрічі з Зеленським, Путін не хоче зустрічатися з нашим президентом. Я думаю, що він, це можна назвати страхом, параноєю, як завгодно. Але це якраз свідчить про те, що він не готовий до реальних мирних переговорів. Тому шанси на те, що це буде прорив, ну, не дуже великі. Але от що стосується того, що чи наблизить нас ця зустріч до припинення вогню, ну це залежить від Трампа в першу чергу, навіть не від Путіна. Якщо Трамп буде послідовним, якщо він буде жорстко, ультимативно навіть ставити от цю вимогу, що треба вже зараз погоджуватись на припинення вогню. Можливо, це буде поетапне припинення вогню. Тоді, да, тоді шанс на те, що може з'явитися вікно можливості щодо припинення війни, може з'явитися. Тоді треба буде починати вже технічні переговори про процедури припинення вогню і контролю за припиненням вогню. Це обов'язково. Поки що ознак цього немає. Щодо наших європейських партнерів, Те, що ви сказали, якраз от свідчить і про конкретну підтримку України. І буде не тільки, я думаю, формування спільної позиції європейських лідерів з Україною. Думаю, що будуть контакти європейських лідерів з президентом Трампом. Я не виключаю, що ці європейські лідери, які вміють розмовляти з Трампом, вміють його переконувати, я думаю, що вони можуть вийти з ним на контакт. Це і Марк Рютте, генсек НАТО, і президент Фінляндії Стубб, який от теж відразу брав участь в розмові з нашим президентом після е, зустрічі Зеленського з Трампом. Тому нас чекає дуже насичений дипломатичний тиждень. Буде сплеск переговорів, оце можна точно сказати, сплеск переговорного процесу, але не варто чекати швидкого результату. Щоб був результат у вигляді припинення вогню, потрібен системний жорсткий тиск на Путіна. Поки що, на жаль, цього немає з боку США. А е, далі будемо дивитися. Трамп робить ще одну спробу переконати на словах Путіна, що треба завершити війну. У нас є великі сумніви, що це спрацює, але Трамп вірить в себе. Подивимось, <laughs> наскільки буде у нього вдача і наскільки йому вдасться все ж таки вплинути на Путіна.
Ця війна показала, що можуть мати місце не тільки унікальні операції, які проводять наші сили оборони, спецслужби, але й унікальні ситуації. Зараз Україна лагодить лінії електропостачання Запорізької АЕС. Про це повідомили в Міністерстві енергетики. Наголосили, єдиною причиною безпрецедентних ризиків та загрози радіаційного інциденту в Європі є російська військова агресія, окупація української АЕС і систематичні обстріли енергетичної інфраструктури України.
Вже сорок другий раз від початку повномасштабного вторгнення українські енергетики відновлюють лінії, які живлять ЗАЕС. Ремонтні роботи тривають у ці хвилини. Підключення до української енергомережі та забезпечення її стабільної роботи українськими фахівцями є фундаментальними передумовами для запобігання ядерній аварії.
І от коли, пане Володимире, я говорив про унікальні ситуації, я мав на увазі сьогоднішню подію. МАГАТЕ заявили про локальне припинення вогню заради цих ремонтних робіт. Чи може ця ситуація стати таким собі прецедентом для подальшого масштабування, на вашу думку? Тому що домовленість була з обох сторін.
Я думаю, що, до речі, цьому могли сприяти і представники міжнародних організацій, зокрема МАГАТЕ, і не виключено, що і американці. Це дійсно може стати прецедентом. У всякому разі, таким прецедентом, який засвідчить, це можливо. Можливо припинити вогонь і не тільки локально, заради конкретної ситуації, можливо припинити в цілому вздовж лінії зіткнення. Так що в цьому сенсі дійсно оцей прецедент, він може вплинути, він може стати аргументом, зокрема для Трампа, що можливо виходити вже зараз, найближчим часом, на припинення вогню. І от коли ви запитали, а чим може стати Будапешт, чи він прийнятний для нас з точки зору наших інтересів чи неприйнятний. Для нас прийнятною буде ситуація, коли будуть переговори за нашою участю, коли Україна буде в переговорному процесі. І в будь-якому випадку зустріч Трампа з Путіном, вона не буде е, вирішенням проблеми. Якщо Трамп переконає Путіна, далі Путін або Росія мають домовлятися з українською стороною. Іншого варіанту немає. Тому зустріч в Будапешті, вона буде лише індикатором, але вона буде і ризиком. Ризиком, якщо Трамп знов поведеться на підступні ідеї, підступні маневри Путіна. От в цьому є парадокс Будапешту. Формально це певний шанс на те, щоб все ж таки перейти до реальних мирних переговорів, якщо Трамп буде жорстко тиснути на Путіна. А може бути і навпаки, на жаль. Може бути і ситуація, коли знов буде відкат до попередньої ситуації, коли Росія знов заявить якісь ультиматуми і не буде погоджуватись на припинення вогню.
Так, дійсно, пане Володимире, як історія показує, якщо е, силою не зупинити Путіна, то він може вічно розповідати історії про половців е, і печенєгів. Е, дякую вам, що ви долучилися до нашого ефіру. Володимир Фесенко, політолог, був з нами на прямому зв'язку.